Цей метод вигонки цибулі назавжди змінить ваш погляд на домашній город. Тільки уявіть собі фонтан, який б'є зеленою цибулькою. У ньому поєднані простота, економія простору та рівномірне зволоження, що гарантує щедрий урожай на підвіконні чи балконі. У цьому відео на вас чекає покрокова інструкція, практичні поради та реальний результат створення цибуляного фонтану. А ще ви дізнаєтесь, як самостійно регулювати швидкість росту та смакові характеристики зеленої маси. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Ну не змогла пройти я повз такого цікавого відра. Його дизайн – це справжнє інженерне рішення для вирощування зеленої цибулі. Відро у нас є, і давайте перетворимо його на цибуляний фонтан. І почнемо ми з підготовки посадкового матеріалу. Для вирощування цибулі на зелень підійдуть голівки з осіннього урожаю, сухі, здорові, без пошкоджень. Цибулини беремо середнього розміру і бажано домашні, так як цибуля з супермаркету зазвичай обробляється від проростання. Видаляємо лусочки, які нещільно прилягають. Вони при намоканні можуть підгнивати і виділяти неприємний запах. Для швидкого проростання можна замочити у теплій воді, температура 30-35 градусів на 12 годин. Далі можна продезінфікувати у розчині солі 50 грам на 1 літр води або у світло-рожевому розчині марганцівки протягом 2 годин. Далі обрізаємо верхівки на 1-1,5 см. Це пришвидшить збір урожаю орієнтовно на 5 днів, а також перо буде вилазити рівненьке. Якщо цибуля вже почала проростати, підчищаємо обережно, не пошкодивши вершечків. Приступаємо до посадки. Беремо наше відро, на дно кладемо агроволокно і засипаємо трохи керамзиту. Починаємо заповнювати ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш підійде пухка, легка, добре дренована, з вмістом органіки. Виставляємо перший ярус цибулі у отвори, підсипаємо ґрунтосумішю і так повторюємо декілька разів. Коли дійдемо до середини відра, беремо пластикову пляшку 0,5 літра і робимо в ній багато отворів на стінках і на дні. Виставляємо пляшку посередині і продовжуємо заповнювати рівень за рівнем цибулею та ґрунтосумішшю. Коли дійдемо до самого верху, відкручуємо кришку і заливаємо воду. Волога, що надходить, рівномірно просочується крізь стінки та дно і зволожує субстрат на всю глибину.
Переваги такого методу наступні: дизайн відра забезпечує рівномірне розміщення рослин. Відсутня конкуренція за світло, і цибулини отримують достатньо простору, що сприяє формуванню міцного пера. Полив через пляшку гарантує розподіл вологи по всьому об'єму відра. Конструкція дозволяє максимально ефективно використовувати простір. Навіть на маленькому підвіконні можна виростити великий зелений фонтан. А ще варто знати про те, що ми самостійно можемо регулювати швидкість росту і смакові характеристики. При температурі вирощування 10-12 градусів зібрати урожай цибулі можна буде орієнтовно через 40 днів, і при цьому цибуля буде смачна і соковита. При температурі вирощування не вище 22 градусів смакові характеристики будуть трохи нижчими, але зібрати урожай можна буде уже через 30 днів після закладання. При вирощуванні вище 25 градусів цибуля буде не дуже соковита і з різким смаком, але зібрати урожай можна буде орієнтовно через 17 днів. І при вирощуванні вище 30 градусів зростання цибулі припиняється. Пам'ятаємо, що на швидкість росту і смак впливає також сорт та інші умови вирощування. Одразу після посадки ставити нашу конструкцію на світло не варто. Цибуля має хоча б 3 дні побути в темряві, щоб якнайшвидше сформувалася коренева система. Зрізаємо зелень, коли перо досягне розміру 30-35 см. Якщо буде більше 40, може почати в'янути. Метод цибуляний фонтан є чудовим вибором для тих, хто має обмежений простір на підвіконні, а також для початківців, які просто обожнюють експериментувати з альтернативними методами вирощування цибулі. В результаті ви отримуєте багато зелені, вистачить не на один салатик, а ще у вас залишається гарне відерце. Якщо вам сподобався цей метод, ставимо вподобайку, а також ділимося своїми враженнями в коментарях. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Па-па-па-па!